Хліб-сіль – народний символ, акролист. Хліб чи коровай – це ритуальний священний виріб із борошна, котрий завжди має художньо виконану та естетично оздоблену круглу, тобто сонячну форму. Люди вважають хліб символом багатства. І не слід забувати, що згідно з українським звичаєм дорогих гостей зустрічають хлібом-сіллю, короваєм, який виносять на вишитому рушнику, бо хліб здавна вважався символом гостинності.